Часто на пасхальне богослужіння до храму приходять люди, які в храмі бувають суто тільки на Пасху. І вони бачать, коли священник освящає в храмі якийсь хліб. І в багатьох виникає запитання, що це за хліб? Ну, це слід сказати, що це не просто хліб. Цей хліб називається артосом, і він символізує собою присутність Ісуса Христа серед людей. Ось святі апостоли ще в першому столітті, коли сідали за трапезу, залишали місце та хліб для Ісуса Христа, який казав, що я є хлібом життя. Ось цей артос освящається на Пасху і стоїть в храмі всю світлу седмицю, і в суботу світлої седмиці він ріжеться і роздається віруючим людям. Віруючі люди дома ці кусочки, які принесли з храму, вони ріжуть ще на менші кусочки і зберігають його протягом цілого року. І коли хтось хворіє, то з вірою приймає і з'їдає цей артос і відужує від того недуга або від тої хвороби, яку він мав.